Привіт, я Михайло. Я є ліцензований консультант з нерухомості, а також інших питань з приводу переїзду до Флориди, міста Майамі, Сполучені Штати Америки. У цьому відео я тобі розкажу, що тобі потрібно знати для того, щоб зняти квартиру, будинок чи інше житло в Майамі. І отримай всю необхідну інформацію. Почнемо! Першим кроком до вибору нерухомості ти маєш для себе визначити, скільки грошей на місяць ти можеш собі дозволити витратити на житло і помножити цю цифру на 4, краще на 6, щоб в тебе в наявності були ці кошти. Чому це потрібно мати? Щоб ти не мав стресу і щоб ти вільно себе почував, тому що в житті бувають і різні життєві ситуації, зміна роботи, зміна друзів чи партнерів по життю та товаришів, і ти маєш мати цю подушку нерухомості грошову, щоб почуватися себе комфортно. Отож, для того, щоб вибрати нерухомість в Майамі, треба зв'язатися з спеціалістом з нерухомості і обов'язково перевірити його на наявність ліцензії. Якщо в тебе є такий спеціаліст, зв'яжись з ним. Якщо немає, можеш зв'язатися зі мною. Нагадую, я Михайло, я ліцензований спеціаліст нерухомості, або я порекомендую кого-небудь із моєї команди. Вибор нерухомості проходить по двом етапам. Перше, після того, як ти вибрав житло, що тобі сподобалось, ти подаєш свою пропозицію власнику, офер, і чекаєш приблизно 3 дні на відповідь від власника. Власник сподобав тебе, вибрав тебе, і після цього ти маєш заповнити анкету і перейти перевірку на затвердження тебе в асоціації. Що таке асоціація? Це спілка співвласників даного будинку чи району. Основна ціль цієї спілки, цієї асоціації заключається в тому, щоб ти, твої діти знаходився в безпеці. А для цього вони мають перевірити кожного, хто поселяється в даний будинок, на судимість, на інші якісь негативні вчинки і на грошову спроможність.
Тому вони потребують тебе довідку за 3 останні місяці про твої доходи і кредитну історію. Тут це називається Full Credit Report. Після цього асоціація перевіряє тебе і затверджує протягом 2-3 тижнів. Інколи це стається дуже швидко, навіть за 2-3 дні інколи може пройти перевірку і все, ти поселяєшся. Перше, ти знаходиш спеціаліста з нерухомості, перевіряєш його ліцензію. Це дуже важливий крок, тому що багато шахраїв і можна нарватися на шахрая і втратити кошти. Друге, ти визначаєшся із своїм бюджетом, із районом, із типом житла, де ти хочеш проживати, в якому ти хочеш проживати. Третє, ти подаєш офер, пропозицію власнику даного житла, і після того, як отримаєш позитивну відповідь, ти заповняєш анкету затвердження асоціації співвласників. От і все. Ти отримаєш позитивну відповідь і вселяєшся. Кожен крок тобі це й допомагає робити ріелтор або ще інша назва спеціаліст нерухомості. Дякую, що дивився це відео. Мене звати Михайло. Я допомагаю нашим братам і сестрам переїжджати до Майамі. Я допомагаю знаходити житло, консультую з приводу роботи, відкриття бізнесу, оподаткування, знаходження правильного банку, фінансів та інших речей, які необхідно зробити під час переїзду. Отож, зв'яжись зі мною по цьому телефону, Viber чи WhatsApp, і я тобі відповім, і ми поговоримо. Будь ласка, якщо ти являєшся біженцем з України, якщо тебе настигла біда, війна в Україні, тому не турбуйся, можна знайти вихід із ситуації і знайти житло в будь-якому разі. Зв'яжись зі мною, я допоможу тобі це зробити. Слава Україні! До зустрічі в наступному відео.